Так.
Серія три. Історія одного горіха.
Коротше. Я не вмію на камеру говорити. Коротше, заходжу я до Валерки.
Так.
Це було в гуртожитку років так з п'ять тому.
Тобто горіх в тебе вже п'ять років.
Два горіха п'ять років. Заходжу до нього такий до хати, ну, в кімнату. Дивлюся, на холодильнику горіхи лежать.
Ну.
Я кажу: Валера, можна горіхи взяти? Кота бере. Я взяв два горіхи в карман. І вони так у мене ще в кармані пролежали років так з два, я їх в руках постійно носив, перетирав.
А ти молодець, Вова.
Вони так кочували з карману в карман і вже от сюди.
Так.
Все.
Тепер ти плануєш все життя ходити з цими двома горіхами.
Це насправді дуже чекай. Це дуже символічні горіхи.
А покажи.
Є один горіх,
Символічний горіх. Ні, чекайте, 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 чекайте.
а є ще другий горіх. І я їх ходив так постійно і в руках от тер, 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 і вони такі наче лаковані вийшли.
Ага.
Вони проходили зі мною досить довго в університет, потім ще в інститут фізики, в Карпатах побували, де вони тільки не бували. Так що це не просто так горіх.
Ці горіхи бачили дуже багато всього, все зрозуміло. А це що?
А це мені подарували на Новий рік а, Іра Рибчак подарувала.
Угу.
Вона тоді... У нас була тоді така велика туса, і вона вирішила всім зробити подарунки.
Угу.
Це вона сама вручну їх шила і всім подарувала по різних таких от звірах.
Такий милий монстрик.
Я не пам'ятаю, де я це купив, але воно у мене, воно, воно у мене є.
Ми можемо залишити частину рюкзака на другу серію. Да? І видавати так кожну
Так, окей.
О!
неділю на нову серію рюкзака.
<laughs>
У мене ще є кресало.
Воно так розділити.
Знімай туди, знімай, знімай туди.
У нас буде.
Що знімати? А що це? Ой, ану, ану ще раз.
Ти зазняла? Кресало.
Кресало?
Так.
Чарівне кресало, є якась така книжка.
Запальничка.
Добре, ну про інші речі ми розкажемо в наступній серії нашого серіалу.
У мене ще є сухий спирт.
В наступній серії. Добре, сухий іспит ще увійде до цієї серії. На цьому прощаємось.
Ну, у мене ще там дуже багато цікавого.
Па-па! Окей.